Привіт, підписчики! Ми будемо зараз грати і грати в остання частина відео п'ять ночей з Тімохою два деревня. На кнопку продовжить. Ми дуже довго йшли до цього. Передостанній день. Бистріше. Я буду його поїти тільки огурчиками. Пусть сре до, до- дуже довго. Пусть. Пусть супер довго срет. Бистріше треба наколоти хоча б три дрова. Тр- Усе. Бистріше. За рекламу беремо двадцять п'ять відсотків. Ладно. Я нічого не можу поробити. Быстрый! Дебільне управління!
Быстріш! Фух, це дуже важко. Я Тімоху цієї ночі буду кормити тільки огурчиками. Так стоп, я Гену забув прогнати. Блін. Блін. Окей, пока, подписчики.